Вітаю вас, шановні друзі! Якщо ви натиснули на це відео, можливо, ви зараз перебуваєте у стані невизначеності, шукаєте, куди спрямувати свої сили, куди вступити, на яку професію, або ви, ймовірно, вже закінчили навчання і думаєте, як подалі самореалізуватися у житті, або ж просто вас тригернула ця тема і, можливо, вам вона так само, як і мені, чимось близька. У будь-якому разі, яка б у вас не була мотивація, я запрошую вас додивитися обов'язково це відео до кінця, в якому я розкажу, чому вирішила піти з інженерної екології у копірайтинг, як у 27 років в мене сталася гіпертонічна криза і чому, зрештою, саме зараз я вирішила розвивати свій блог стосовно здорового способу життя, біохакінгу та продовження молодості. Дорогі друзі, спершу також я нагадую вам про те, що якщо ви опинилися вперше на моєму каналі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте мої відео і обов'язково зверніть увагу на відеоматеріали, які я нижче наводжу в своєму прикріпленому повідомленні. Тема особиста, тема важка. Можливо, у відео буде забагато якоїсь такої імпровізації. Просто в довільній формі я хочу розказати про свій власний досвід, яким він був у мене. Я 2005 року вступила в ліцей міського господарства, якщо хто знає, хто проживає в Харкові або проживав. Дуже давно це було, і це було таке спонтанний такий вчинок у мене в 14 років рішення, яке просто кардинально змінило мою долю. Я взагалі цікавилася біологією, всяким таким, і я навіть не планувала, що буду навчатися от саме в такому профільному навчальному закладі. І це було випадково, я просто пішла зі своїми знайомими здати екзамени вступні. І, власне, потрапила туди. Вони не потрапили, не змогли пройти за своїми балами, а от мені так вдалося. Я от стала навчатися подалі в цьому навчальному закладі, і вже коли настав час такий, щоб вступати саме до вищого учбового закладу, я десь так перебирала, перебирала, там дивилася різні спеціальності, мабуть, ще не було такого усвідомлення, що саме мені обрати, що буде так практично для життя. І мені здалося, що от напрямок такий інженерна екологія — це просто от чудово просто для мене, і якось воно там з біологією, там з природничими такими науками пов'язано, там людина і все таке, от, і, так би мовити, її оточуюче середовище. І мені це здалося цікавим. Я просто так от усвідомлено, мене ніхто не примушував, ніхто мене не заохочував, просто я от сама зі власною ініціативою 17 років зробила такий вибір, просто вступила на цю спеціальність інженерної екології міст.
Отже, 2013 рік, я закінчую своє навчання в університеті міського господарства на екології, як я зауважила. Тут трапляється Майдан черговий, і просто все йде, ну, по одному місцю, щоб я тут не казала лайливі слова. І просто така от невизначеність, і я не знаю, тобто я шукаю роботу, нічого не виходить, перші роботи, вони такі от, де трапиться. І мене просто бере директорка ліцею, в якому я навчалася, бере на роботу в виш, тобто ліцей, там був об'єднаний центр довузівської підготовки, це був в університеті, я туди пішла працювати, я там пропрацювала десь близько, ну, менше року, і знову ж таки, з деяких причин просто я вимушена піти з цієї установи, з цього закладу. Не буду зараз уточнювати, що саме трапилось, просто от воно так складається, що я просто вимушена піти і шукати щось інше. Знову таки я йду влаштовуватися там в коледж, там якоюсь там лаборанткою, просто теж кафедра екології там і таке інше. І тут просто от розгортається АТО, Україна у вогні, ну, війна починається, така от просто вже повноцінна справжня війна на знищення нас. І, звісно, всі налякані, звичайно, що ніхто там не хоче особливо там себе якось пов'язувати, там брати відповідальність, там наймати якихось там молодих фахівців. Просто от я не знаю, як зараз, можливо, вже зараз з цим краще, тоді просто існувало таке переконання, що от воно там молоде, таке зелене, воно без досвіду, тобто від тебе вимагається досвід, тобі має бути там 22 роки, там, не старше 25, да, але ти там маєш вже так от бути обізнаним там і взагалі все вміти самотужки. І ти просто потрапляєш з одного цього університетського середовища, потрапляєш в це доросле середовище, де все по-іншому, як то кажуть, потрібно забути все, чого тебе навчали у виші. Від початку я взагалі була налаштована працювати десь офіційно, тобто або там в державній краще якійсь установі. І згодом стало зрозуміло, що це буде якась така мізерна зарплатня, зовсім маленька, якої мені не вистачить на життя. За фахом, як я не пробувала, просто мене от не брали, не складалося з цим. І потрібно було шукати якусь таку придатну альтернативу, яка би мені підійшла, бо, ну, я не знаю, я нікого там не звинувачу, нікого не хочу стигматизувати, але просто для мене були, ну, неприйнятні роботи, які були там пов'язані там або касиркою, або там прибиральницею, або там продавчиною кудись йти. Я просто хотіла от щось таке інтелектуальне, щось для себе, тим паче, що в мене там, да, от я думала, що в мене є диплом, ну, звісно ж, його треба якось там оправдати, <laughs> так би мовити. І я вирішую просто йти в копірайтинг, причому мені підказує цю ідею моя знайома. Я навіть до 2014 року, мабуть, я навіть не знала про такий напрямок, і мені просто підказують, кажуть, що от існує такий спосіб заробітку зараз сучасний, такий за допомогою комп'ютера, за допомогою там сучасних технологій, і я себе пробую, свої сили. Я починаю розвиватися в цій сфері, саме в копірайтингу, самотужки навчаюся. Спочатку це якісь такі прості завдання, за які тобі платять зовсім мало, буквально там десь 5-10 гривень, можливо, на той час за 1000 символів тексту. І ти починаєш пропрацьовувати свої навички, і згодом вже ти влаштовуєшся вже в якусь там компанію, тобто це була віддалена робота, ти починаєш вже працювати, там, береш журналістику, береш там якісь поступово наповнення сайтів, наповнення там опис товарів, там статті якісь пишеш, щось там, теж в мене був фріланс, там щось на замовлення ти робиш. І отак от воно поступово, поступово, поступово починає накопичуватися ось цей досвід. І нарешті так звані red flags, які стосуються роботодавців. Можливо, я навіть пошкодую про те, що я взагалі про це розповідаю вам, але жертвуй, так би мовити, свою репутацію і уважно слухаємо, запам'ятовуємо або десь занотуємо собі цю інформацію. Були часи, коли доводилося буквально виснажувати себе, бо треба було заробити на власне житло, яке ви <laughs> бачите в моєму відео. І просто, а ще зважаючи на те, що в мене з дитинства короткозорість високого ступеня, і я ношу контактні лінзи, тому це, ну, візуально не видно. І така от хвороба, яка, в принципі, несумісна <laughs> з якимось великими навантаженнями, ну, як комп'ютерна робота і таке інше, все одно доводилося багато-багато цим займатися. Воно тебе, крім того, що це така робота, воно тебе виснажує ще й психологічно, і нервово ти відчуваєш оці от вигоряння. І в мене було навіть таке, що я просто там, мені було у віці 26-27 років, що я потрапляла до швидкої допомоги. У мене був високий тиск, і це 160 на 120, от такі от стрибки тиску, просто на нервовому підґрунті, просто від втоми. І ти от відчуваєш себе, наче ти ще молода, але в тебе вже настільки організм просто ніби зруйнований так зсередини, що ти от, тобі здається, що все, от воно буквально кінець, і це були різні психологічні такі от ментальні розлади, від яких я лікувалася буквально там, ну, і доводилося щоразу йти з цих робіт, бо це було несумісне з тим, щоб зберегти своє здоров'я. І, звичайно, це абсолютно недотримання ніяких вимог стосовно того, що от людина має якось там відпочивати, що тобі дають в кращому випадку відпустку буквально 10 днів на рік за свій рахунок. Звичайно, що цього недостатньо. Ну, я вже сказала про такі от нервові навантаження, коли просто цей стрес на тебе він тисне. І буквально от того року, 2024-го, в мене оце трапилась така от чергова криза, дійсно, коли знову мені поставили, я от була вимушена лікуватися, знову мені поставили діагноз тривожний розлад. Я, до речі, теж на YouTube-каналі розповіла про свій досвід боротьби з цією хворобою. І я розумію, що життя знову ж таки черговий раз мене ставить перед вибором, що зупинись, якось подумай про свій організм, про свій стан. І от вік 33 роки, такий от він, мабуть, був переламним для мене. Зараз мій бюджет – це десь приблизно 3000 гривень на місяць, бо немає наразі такого постійного достатнього заробітку, бо, як я вже зазначала і тут, і в минулих відео, я займаюся наразі своїм здоров'ям. Звісно, що я шукаю якесь місце роботи постійне, таке, щоб вже я там пристосувалася і мені не потрібно було щоразу це змінювати. Є якісь такі невеличкі епізодичні доходи, але ну, зовсім цього недостатньо, скажімо так, не вистачає. І я просто прийшла до висновку, що ну, в мене якесь, знаєте, розчарування просто, от розчарування дійсно від всього того, от як це, в принципі, організовано у нас. І можна тут багато скаржитися на життя, на роботодавців, там щось. Але суть в тому, що те, що я зрозуміла от буквально за ці прожиті роки, за цей досвід професійної кар'єри своєї, я зрозуміла, що треба надіятися на себе, що пенсія – це не те, що буде апріорі у тебе, у людини в майбутньому, так, і потрібно якось дбати про якісь джерела пасивного доходу саме зараз. І взагалі, власне, як я прийшла до ідеї розвитку свого YouTube каналу, я навіть це не планувала, точніше, колись давно, там ще в 2017 році я, так би мовити, <laughs> несерйозно якось починала свої спроби на Ютубі щось знімати таке от, і якось воно так заглохло. Потім я займалася тим, що в мене було це от напрацювання з тим, щоб заробити грошей, знову ж таки, на житло, там, на якісь потреби такі от нагальні. І все, воно було так на паузі, просто стояло. І буквально десь 2 роки тому я почала знову ж таки реабілітувати свій канал на Ютубі, знову ж таки почала його розвивати. І, звичайно, от як, треба ж створити якусь концепцію, я вирішила, що це буде в мене саме здоровий спосіб життя, омолодження, біохакінг, екологія, все, що мене цікавить, все, що я відкладала на потім, чому я не виділяла достатньо уваги, можливо, не привертала на це достатньо уваги. І тепер я все це, тепер я надолужую просто. От зараз, після 30 років, вже я зрозуміла, наскільки це важливо, наскільки важливо дбати про себе, що у нас повинна бути в країні просто сформована, я вважаю, культура такого от турботи про себе. Так? І я хочу своїм прикладом це культивувати, я хочу це нести в маси. І, звичайно, YouTube – це теж це друга робота, і це теж виснажує, але це таке от приємне виснаження. І хочеться цим ділитися, хочеться це просто популяризувати зараз. А сьогоднішній світ, дорогі глядачі, є дуже мінливим, він дуже нестабільний. І важливо в цьому світі, аби триматися на плаву, важливо вміти створювати власний бренд, розкручувати себе як особистість, вміти презентувати правильно свої навички, свої вміння, свої таланти. Тобто треба просто вміти себе продавати. Тобто як продавати? Ну от не буквально там так щось, а от уявити, що те, що ви вмієте, то є якийсь товар, це варто монетизувати. Тобто вміти перетворити це на монетизацію і знати, як вичленити з цього щось корисне, щось представити людям і заохотити їх це щось придбати в тебе. І тоді в тебе буде вага висока як фахівця, як професіонала, як людина, яка щось вміє. Я просто щиро бажаю вам, щоб у вас все складалося добре у вашій кар'єрній, у вашій, так би мовити, вашому кар'єрному житті, скажімо так, і щоб ваші мрії збувалися, попри все, щоб ви були щасливі, здорові. І, будь ласка, чекаю нових зустрічей з вами. Буду дуже рада, якщо ви станете постійними глядачами мого каналу. Дякую за вашу увагу.